Всім привіт на каналі zhemych, і є така штука, як очікування, є така штука, як реальність. Тобто ти очікуєш від карточки одне або від схеми одне, а на реальності воно все по-іншому. Чому так? Давайте почнемо з того, що кожного розуміння гри, кожного гра по-іншому грається, кожного разний інтернет, пінг, коннект, геймплей, ця проти штука. Перше, дуже багато інформації ми читаємо в тих самих телеграм-каналах, ви дивитеся інформацію, читаєте коментики, ви дивитесь YouTube каналчик і так далі, або слухайте від когось, там, ваших знайомих, які грають так само F C двадцять чотири, як ви. Дуже багато інформації, і коли ти цього наслухаєшся, і думаєш, єма, зараз поставлю картку, я ж почув, почитав, подивився, воно ж така імбова, така мета, а ти її ставиш основу, а вона хрень собача. І ти, і ти сразу ловиш тільт. У мене, ось у мене дві карточки, яких я пам'ятаю, що очікування, що типа картки е, не виправдовують твоє очікування. У мене була Сава, і у мене так само був цей Зідан. Зідан я випав з крутілки десь в е, жовтні, під кінець жовтня, середина листопада, а Саву зібрали на тоті. Давайте з цього Зідана почнемо. Я його... Схема не ця мене, схема чотири один два один два. Дужечка два, я перестраюсь. Він там грає чисто цапа. Ну, я ним граю, ну я якось не получаю, наче статки дурні. От я якось від нього, ну не то, ну наче щось не то, він якийсь такий, не такий, не сякий. Хоча все нормально, все чітко. Як, як законтрити цю херню, як переламати хід вашого мозга і вашого понімання, і як насолодитися цією карткою. Все дуже просто. Ви ставите картку е, чуть похуже. Чуть похуже картку, або таку саму, як, як наприклад, там плюс-мінус, да? Або похуже карточку. В даний момент в мене була картка, на даний момент, на, на, на той час в мене була картка Сократеса. Він також е, цапник. Він також цапа має. Я поставив цапа, а в мене ж є ж, я ж привик до Зідана, я знаю, як Зідан двигається, керується, як він на лівому стікі, як він приймає м'яч. Я поставив Сократеса, і вуаля! Я такий, what the fuck, а почему Сократес таке дерьмо? І в мене сразу в голові, я вспоминаю, як Зідан рухається, як Зідан на лівому стікі, як він приймає, як він б'є. Погравши я з Сократесом е, матчі п'ять, я вертаю Зідана, я плююся, я вертаю Зідана, і такий, what the fuck, боже, який це кайф. І все, і в мозгу сразу щось переламалося, і все, і Зідан на мене став офігенним. Аналогічна була ситуація з Савою. Е, в Саву я грав в драфтах, базовою Савою, і собі сказав, якщо буде колись S B C якесь, або я збираю буду сто відсотків. сто відсотків буду збирати її. Так сталося. Через якесь там время, ну коротше, не пам'ятаю, коли це було, коли я грав в драфті. Е, Тоті, Тоті, Сава Тоті, ікона. Ні слова більше, збираємо на всі гроші, нічого не цікавить, збираю Саву, ставлю її.
І знову, ну фігня фігньою. Якась хрень, я не розумію, вона просто ніяка на полі. Ніяка. От ти наче грав в драфті, вона подобалася, але опять-таки ми граємо в драфті іншою схемою. Ви самі розумієте, що це все по-іншому. Ну ви вставите свою схему, свою схему, яку ви нагр- на- наіграли, яка вам подобається, ви ставите цю картку, а вона вам не подобається. Вона якась ніяка, ця картка. Що я роблю? Аналогічно ставлю другу іншу картонку, граю там день-два. Тоді знову ставлю Саву, і Сава розкривається на мільйон процентів. Якщо не вірите, можете написати в чатіку, там люди, як я бомб... я ж бомблю жорстко. Якщо мені не нравится карточка, я не буду, типа, там, ой, я сразу, картка говно, не имеешь права, мені срать, мені плевать, картка говно, фу, ненавижу, і нахер я, нафіг вона мені надо, і я сразу, якщо мені подобається картка, сразу її викидаю з состава. І потім, як я поставив, не пам'ятаю, яку карточку я поставив, і потім я вернув цю Саву, і як же ж вона розцвіла, як, як не знаю, як розочка весною. І від того моменту я Саву люблю, як ніколи, <laughs> як ніколи люблю. Коротше, до чого я вів, тут така предісторія була сильно довга, напевно. Якщо вам, якщо у вас є очікування і воно не співпадає з вашою реальністю, я говорю в даний момент про карточку, ви просто цю карточку убираєте, ставите якусь, якусь іншу карточку, або ставите хужу картку, або плюс-мінус таку саму, або хужу ставите. Грайте на якесь постоянство, пото з Зіданом я грав, я розумів, що від нього очікувати, я поставив картку плюс-мінус таку саму або й хужу. І на фоні цього Зідан стає кращим. Розумієте, це, це самообман, самообман мозга. На фоні цього картка Зідана в, в рази краще стає. І цим самим ми обманюємо наш мозк. Коротше, я не знаю, як це працює. І коли ми цю карточку обираємо, ставимо заново Зідана, все, він імба. <laughs> Нічого не зробилось, нічого не помінялося, схема та сама, настанови ті самі, карточка стала другою і, і зразу почала заграватися. Це дуже полезна інформація, я стільки шукав, я просто про це ніде не чув. Ніде не чув, я не знав, як цей відос нап-, як цей відос м- записати правильно, щоб донести якісь слова правильні, як назвати його, але в одному телеграм-каналі я прочитав таку фразу: очікування від картки не стало реальністю. І я сразу вспоминаю про себе і думаю, от, це назва мого відоса, і я запишу про цей відос, бо це really дуже корисна інформація. Про таке він... Я розумію, що цей відос набере максимум двадцять переглядів, типа він не, не попадає в ніякі рекомендації, ніхто не побачить. Но запишу для себе, щоб мало ли хтось там YouTube колись там дасть якісь рекомендації, або хтось побачить цей відос, і ця інформація really дуже сильно корисна. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментики, чи у вас було таке, чи не було у вас таке, щоб дякую за перегляд.